Ну, відчувається, що людей от міняються смисли, погляди під впливом того всього, що навколо нас.
За моїм відчуттям, так, не завжди усвідомлено це змінюється, але змінюється. А в такі часи страшні, як зараз, коли йде страшна величезна навала, війна, ми починаємо гостро відчувати, що смисл не можна знайти в тому, що у тебе можуть забрати, в тому, що ти в будь-який момент можеш втратити. І в цьому смислі поле для пошуку смислів дуже звужується. Дуже, дуже, дуже. От. Але насправді оцей фокус знайти, а де ж все-таки шукати цей смисл нашого існування? Ми же, даруйте, якби дупою відчуваємо, що смисл є. Смисл є, просто нам його в силу тих чи інших причин складно, дуже складно вхопити.